Північна Корея розглядатиме втручання у роботу своїх супутників як оголошення війни. Про це пише Reuters із посиланням на заяву офіційного представника Міноборони К Н Д Р. Політик наголошує, що північнокорейські закони передбачають мобілізацію сил військового стримування, якщо станеться напад на стратегічні об'єкти К Н Д Р. Зокрема, зокрема, Пхеньян готовий знищити американські супутники-розвідники, якщо до подібного вдасться США. Нагадаю, двадцять другого листопада Північна Корея повідомила про успішний запуск супутника шпигуна.
Олексій Полегкий з нами на зв'язку. Це академічний директор Центру публічної дипломатії. Вітання вам, доброго ранку.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Олексію, насправді, чи варто в такому випадку казати про дипломатичні перемовини, про дипломатію загалом в врегулюванні такого політично-військового конфлікту, до прикладу, як те, що ми зараз озвучили, Сполучені Штати, Північна Корея, чи можемо говорити про перемовини саме в такому аспекті?
Ну, Північна Корея – це країна, яка використовує традиційно шантаж і підняття ставок для досягнення своїх цілей. Я не думаю, що тут можуть бути якісь, знаєте, такі кінцеві врегулювання. Тобто може бути зниження напруги, але знову ж таки це можливо в більш широкому контексті відносин, перш за все, Сполучених Штатів з Китаєм і Китаю з країнами-сусідами, такими як Південна Корея, Японія і тому подібне. Тому в цьому відношенні я думаю, що будуть якісь кроки, будуть якісь намагання багатьох гравців, не тільки Сполучених Штатів, знизити напругу. Перш за все в цьому зацікавлені Південна Корея, Японія, як найближчі сусіди. От. Але Пхеньян буде продовжувати свою тактику. Вона дає йому непогані дивіденди, вона дає можливість якось лавіювати між різними групами інтересів і отримувати свої, перш за все, економічні бонуси. От. На яким чином Пхеньян може використати, наприклад, певні точки напруг в відносинах між країнами в регіоні, ну, це ми побачимо в майбутньому, бо в будь-якому випадку і територіальні конфлікти, які має перш за все Китай з сусідніми країнами, вони будуть вимагати більш такої, знаєте, жорсткої політики з усіх боків. Тобто мається на увазі, що Китай не зупинить свої певні провокації по відношенню до сусідів. З іншого боку, країни регіону будуть продовжувати протидіяти цьому. Це не означає, що це має бути жорстка протидія. Але всі інструменти, які можна буде задіяти, будуть задіюватись кожною з сторін. Тому в цьому відношенні К Н Д Р, він просто намагається Пхеньян грати на цьому. От зараз у них певні завдання, перш за все, в контексті Південної Кореї.
І при певній підтримці Росії, ну, Пхеньян вважає, що зараз це такий дуже гарний момент, оскільки його ставки якби виросли, тому Пхеньян може отримати якісь свої досягнення своїх таких тактичних цілей. Я не думаю, що тут можливе якесь, знаєте, кінцеве вирішення питання.
Пане Олексію, а що ви маєте на увазі? К Н Д Р має свої завдання по відношенню до свого найближчого сусіда. Ви маєте на увазі, що загроза якогось воєнного такого конфлікту, вона реальна між двома частинами Кореї?
Ну, воєнного конфлікту, я думаю, ні, бо Пхеньян все-таки, я думаю, досить реалістично розуміє ситуацію, що це балансування на рівні підняття ставок і шантажу – це найкраща стратегія, яка дає найбільші вигоди для Пхеньяну. Якщо ж починається реальний військовий конфлікт, то це може дуже сильно загрожувати існуванню режиму в Пхеньяні, бо в цьому не зацікавлений насправді ніхто. Ні Китай, ні Сполучені Штати, ні Південна Корея. Але і Пхеньян теж, бо все-таки його стабільність, вона така досить умовна, вона має можливість існувати тільки в такій конфігурації, яка створена, знаєте, певним балансом. Бо Пхеньян не здатен буде вести самостійну якусь, знаєте, довгу війну без підтримки Китаю. І я не думаю, що Китай зацікавлений, знаєте, в себе в такому дуже близькому сусідстві в великій війні з можливостями застосування абсолютно, ну, зброї масового знищення і тому подібне. Тому я думаю, в цьому відношенні ситуація буде врегульована. Я думаю, що Пхеньян буде добиватися певних поступок там від світового співтовариства, від Сполучених Штатів, ну і обміняє, врешті-решт, це на якісь, ну, перш за все, економічні бонуси, можливо, політичні.
Угу. Ага. Стосовно того, як ситуація, війна в Україні, Росії проти України сприймається в світі, тут думки часто змінюються. Пане Олексію, тут думка Китаю. Як ви вважаєте, чи є тут однозначність позиції і від чого вона залежить? Тому що е, мирний план, ми пам'ятаємо той, що озвучував Китай, власне, певні е, такі дуже суперечливі позиції і визначеність стосовно того, хто переможе в цій війні, ну, також спостерігаються. Як змінюється ця думка?
Ну, якщо брати позицію Китаю, то можна сказати, що вона досить послідовна, тобто вона не дуже змінилася за півтори року. Китай розглядає, по-перше, цю війну як непогану можливість для себе, в тому числі ослабити вплив Заходу.
Китай використовує Росію в певній мірі як проксі-силу. При цьому Китай не зацікавлений в тому, щоб ця війна розрослася, знаєте, до масштабів більшого, ніж регіональний конфлікт. Більш того, для Китаю все-таки війна в Україні, вона має якесь значення, але це не, не ключове, не принципове значення для існування інтересів Китаю. Вони все-таки в інших регіонах і в інших сферах. Тому в цьому відношенні Китай постійно виступав в якості такого миротворця. Китай використовує це як привід для того, щоб показати себе, знову ж таки, миротворчою силою, відповідальним партнером і тому подібне, все, що тут далі по риториці китайського МІДу. Але Китай так чи інакше стратегічно підтримує Росію, знову ж таки, з певними обмеженнями. Китай не зацікавлений в тому, щоб Росія справді розпочала там Третю світову війну. Китай не дуже був би, мабуть, зацікавлений в цілковитій перемозі Росії в Україні. Але Китай дуже не зацікавлений в тому, щоб в Росії змінився режим. Тобто це ключовий момент, і от цей баланс між тим, щоб підтримувати Росію, але не перетинати червоні лінії, які намалював Захід. Тобто Китай все-таки не переходить в відкрите ту підтримку, перш за все, мілітарну Росії, підтримує економічно, частково підтримує політично, але знову ж таки Китай завжди дбає про свої інтереси. І тут для Китаю ситуація фактично не змінилася. Я не думаю, що Китай готовий якось радикально поміняти свою позицію. Можливо, Китай завдяки певному потеплінню з Сполученими Штатами буде більше наголошувати на своїй позиції про мирне врегулювання і, зокрема, доносити свою думку до Москви. Але, знову ж таки, не в форматі ультиматума, бо Китаю, ну, просто тут е, такий конфлікт, який може перейти в меншу інтенсивність, він його цілком задовольняє. Він не впливає на стратегічні інтереси Китаю. А от те, що Україна відтягує багато уваги, ресурсів і Європи, і Сполучених Штатів для Китаю, це стратегічно скоріше вигідно.
Пане Олексію, от ви сказали про те, що Китай фактично знаходиться зараз в позиції такого світового миротворця і намагається здійснювати свій вплив, ну, на багато воєнних конфліктів, які відбуваються на, на нашій планеті. Зокрема, з останнього Пекін закликав Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй створити конкретну дорожню карту закінчення війни у секторі Газу на Близькому Сході. Але чому от він, Пекін не закликав Радбез ООН створити конкретну дорожню карту і по війні в Україні?
Ну, знову ж таки, з того, що я говорив попередньо, Китай не вважає, що тут є, по-перше, його стратегічні інтереси в вирішенні таким чином конфлікту. Є позиція Росії в Радбезі, і тут Китай політично скоріше підтримуватиме позицію Росії. З іншого боку, ну, знаєте, я думаю, Китай все-таки досить так реалістично бачить ситуацію в тому сенсі, що Радбез не зможе запропонувати жодного реалістичного врегулювання в Україні. Поки там є Росія, це неможливо. В ситуації з Ізраїлем ситуація якби трошки, ну, скажімо так, простіша, принаймні на такому формальному правовому рівні, бо є певні резолюції Радбезу, і є певна, ну, скажімо так, підтримка такого підходу, тобто все-таки вирішення конфлікту через створення двох держав. Це не дуже прийнятно для Ізраїлю. З іншого боку, це рішення, воно легітимне для більшості країн світу, бо були певні все-таки рішення і Радбезу, і загалом ООН. І в цьому відношенні це все-таки різні конфлікти. Більш того, в ситуації з Ізраїлем Китай досяг своєї такої, знаєте, стратегічної цілі. Це не означає, що він був ключовим ініціатором цього конфлікту, але те, що Китай отримав свій дуже великий бонус в тому, що альянс між Індією, Саудівською Аравією та Сполученими Штатами принаймні трошки, знаєте, затримався і, можливо, навіть <clears throat> тріснув. В цьому відношенні якраз співробітництво між Саудівською Аравією і Ізраїлем це була потенційно небезпека для Китаю в, по відношенню до проєктів Китаю, пов'язаних з поясом і шляхом. І в цьому відношенні, ну, ця ситуація, вона досить непогано зіграла на руку Китаю. Далі, щоб цей конфлікт переростав в якийсь більший конфлікт, щоб це був справді регіональний конфлікт, в Китаї теж нема якогось зацікавлення. Тому тут Китай знову ж таки грає свою таку послідовну роль миротворця. Інша справа, що ця роль миротворця, вона носить більш такий риторичний характер, бо реальних ані кроків, але й інструментів у Китаю, в принципі, не так багато. Тому я думаю, що більшість пропозицій Китаю, вони будуть обмежені от такими, знаєте, добрими формулюваннями і фактично малодієвими якимись пропозиціями, зокрема в ситуації в Україні.
Пане Олексію, ми вам вдячні надзвичайно за ваш час.
Дякуємо.
Олексій Полегкий, академічний директор Центру публічної дипломатії, був з нами на прямому зв'язку.